Вам здається, що російська пропаганда разом із Кремлем мають зупинитися колись? Ну, там про червоні лінії, а чи які там кольорові, коричнево-кольорові, як Панетон визнав кольором року. Але ні, вони не зупиняються і не зупиняться. Мене звуть Олена Цинтила, дякую, що зі мною. Такий собі тижневий підсумок того, що вони намагалися навішати на вуха своїм, нашим і закордонним, і що з того вийшло. Отже, про своїх. Спершу про важливе. Путін обіцяє, що інфляція буде чотири відсотки, але коли – не каже.
Борьбы с, с инфляцией — это все-таки достаточно обеспечение достаточного выпуска товаров и услуг, которые потребляются в целом в экономике. Вот это очень важный момент. И здесь, конечно, очень важно достичь такого баланса, когда и экономика бы развивалась, и товары и услуги бы на рынок поступали в нужном объеме и нужного качества и по нужным ценам, по нужным тарифам. И инфляция бы снижалась до нужного нам показателя. А нужный показатель у нас был четыре процента.
Коротко про те, що ви маєте знати про те, як Путін розуміє економіку. Нужного количества товаров, нужных нам товарам, по нужным ценам, по нужным тарифам, і інфляція нужные нам чотири відсотки. Але про це варто забути. Нині виглядає, що бюджет має лише одну задачу – війна. сто сорок п'ять мільярдів доларів – це тридцять два з половиною відсотки російського бюджету вже запрограмовані саме на неї. І це тільки прямі видатки. Що це означає для їхніх мешканців? А це означає, що для решти настає темні часи. Темні часи для тих, хто не підпише контракт і не отримає гробових. А гробові, до речі, будуть теж приходити з затримкою, бо за прогнозами експертів і знавців глибокої руської душі, лише пенсіонерів найближчим часом, а найближчим це шість-вісім місяців двадцять п'ятого року, не чіпатиме Путін. Ну ж бо ядерний електорат. Всіх решта чекає м-м, повернення в тридцяті. В усіх сенсах цього слова. Економічна диктатура, лом у руки або кайло і добувай собі жратло. А інакшого варіанту вони там не бачать і про це заявляють в голос на російських Т В.
Ключевая проблема состоит в том, что уровень жизни населения будет очень сильно падать. И как они будут управлять этим населением? Нет, они могут вести диктатуру имени, э, ну, собственно, как это было в начале тридцатых годов. Да, вот они всех соберут, дают в руки кайло, И они начинают копать.
Но к этому все идет.
Можно это сделать, конечно, но если человеку дать в руки кайло, то его стоимость на рынке, капитализация, будет не вот такая, а вот такая. И, соответственно, эти люди не смогут покупать даже китайские гаджеты, потому что денег не будет.
Я не розумію, за кого найбільше переживають росіянські експерти: за себе, а чи за китайців? Бо китайці за себе переживають не сильно. У зв'язку з тим, що рубль настільки сильний і укріплений, що м, не знає, скільки у нього курс реальний чи не дуже, то на російських мар- маркетплейсах китайські продавці заблокували можливість купувати свої товари на всякий випадок, бо ну його той міцний і невимовно сильний рубль. Що росіяни стануть жити гірше, це вже очевидно. Не так швидко, як нам би з вами хотілося, але стовідсотково. Соціальні програми першими підуть під викреслювання. А що м, церковники? А церковники ні-ні-ні, вони не підуть під викреслювання. Що там, задорого забагато живуть? У патріарха Кирила м, яхта є? Ну та й що? Хай собі буде. А масла вершкового бракує, люди його крадуть, через те його під замок. Ну, слухайте, хто на що учився? Гундяєв вчився на ФСБшника, а потім вдягнувся у попа. Досі грає цю роль. Йому яхта належиться. Гм, Так в Біблії написано. Ну, цій московсько-патріархальній.
Каждый раз, когда люди там начинают кричать про яхту патриарха и возмущаться, почему он на ней катается, я говорю: отстаньте от моей яхты. Это и моя яхта тоже, и яхта митрополита Никодима, и яхта батюшки Василия из села. Ну, во-первых, нужно доказать, есть ли она, и точно ли она патриаршая. А
Точно, бо не завжди там патріархи, оці от всі рясоносці, кадилотрясці, хресто е, зображені, е, їздять на тій яхті, катаються. Бо якось там е, ескортниць помітили, ну так, щоб двічі не вставати. Але е, яхта його, отца Нікодіма, отца Василія із села. От бачите, як брат за брата, глаз за глаза. А у них от, от взять на поруки любимое дело.
даже если она патриаршая, я не вижу ничего плохого в том, чтобы мой святейший патриарх пару раз в месяц в хорошие дни катался на яхте и отдыхал свежим воздухом. Но только вот что-то один раз в жизни эта новость промелькнула в интернете, доказательств никто нам никаких не представил, зато в умах людей четко поселилось, что у патриарха-то яхта есть.
Ну, насправді, в не в умах людей, а яхта дійсно існує, і е, це доведені дослідження. Ну і немарно там не самий лише Гундяєв катається, кат-кат-кат, плаває, ходить на яхті. Але тим не менше, для того, щоб відволікти увагу чергову від е, нового скандалу в рясоносців, кадилотрястів гундяєвських, вони, м, ну, значить, виходять з берегів. От е, пам'ятаєте цю от хвилю хейту, який наслали російські попи на жінок, які після зґвалтувань наважилися зробити аборти, бо Завагітніли через це зґвалтування. Тоді вони казали, що гвалтівник кращий, ніж ця жінка, бо він, мовляв, нікого не вбив. Ну, пішли вони далі. Вам здавалося на початках, що вони вже перейшли всі лінії і нижче дніща вже впали, але виявляється, що дніще було подвійним.
Свят, и этот храм вы. Если бы эту истину принять так глубоко к сердцу, то сразу было бы очень много понятно. Таких элементарных вещей, например, почему нельзя, например, наколками расписывать и размалевывать свое тело? Потому что ты храм Божий. Это даже не, не подвергается, как бы, значит, даже лишних вопросов даже не возникает. Говорит, а почему нельзя? Я же никому ничего плохого не делаю. Я рисую там то, сё, там на себе, на, на плечах, на спине, на ногах. Я же никому плохого не делаю. А если принять во внимание, что человек – это Божий храм, ты эту наколку нарисуешь на храме Василия Блаженного или на храме Христа Спасителя? Нет, конечно, это
Що робити з тими всіми зататуйованими зеками, залишається величезне питання. Так само, як і з нацистами, які всі в нацистській символіки, символіці з п'ят до потилиці. Тут теж їх під анафему чи на вогнище сжечь, чи як? Питання у попів відкрите. Ну, бо стрьомно гратися із тими, хто татуйований, з жінками гратися легше.
безумие, это нечестие, это Бог накажет. Ты храм Божий тоже. Ты тоже церковь Божия. Отпадает вопрос, почему аборты нельзя делать. Потому что если мама рожает дитё, то она живой домик, в котором живет живой человек. А если мама убивает дитё, то это какая-то трупоморка какая-то. Это камера пыток, в которой убивают живого человека. Ты храм, ты был храм, а теперь превратился, как при большевиках. Знаете, как делали? Расстреливали в церквях и в монастырях, делали тюрьмы, дурдомы и пыточные камеры. То ты большевиков нету, а ты превратила свое чрево в, в расстрельную комнату. Там, где ребенок должен был вырасти, там его убили по твоему согласию. Что неясно? Ты уже не храм, ты какая-то пыточная камера. А со всеми этими гомосексуализмами, лесбиянством, всем этим сумасшедшим домом, разве непонятно, что оскверняется человек, оскверняется навсегда? И потом многими слезами не отплачешь этого всего.
Ох, біда страшна, коли в головах наригано, вінігрет виявляється не найстрашніше, що може бути нарізано в черепній коробці. Отже, історія про більшовиків, вона, звісно, дуже показова, але саме більшовики, якщо ви пам'ятаєте, прийшли і почали що? Забороняти медичні аборти. Що тоді сталося? Масова криміналізація абортів. Купа літератури є, і коли там Сталіна проводжали <laughs> в останню путь, то паралельно розгорталася купа медичних драм. Лікарів саджали, ув'язнювали за те, що вони допомагали жінкам. Тоді жінки використовували цибулю. Ну так, вони цибулю змушували проростати в їхньому тілі для того, щоб Для того, щоб позбутися небажаної вагітності. Це історичний факт, але чомусь про це гундяївські попи забувають. Але не забувають втовкмачувати, що жити класно на яхті і про те, що потрібно зазирати до чужих ліжок. І це стосується і кількості дітей, і часу, коли цих дітей зачинати і народжувати, ну і, звісно, хто кого і в якій позі з ким спить. Глибоке переконання моє у тому, що в чужі ліжка починають заглядати імпотенти в усіх сенсах, коли в своєму ліжку нічого цікавого, е, взагалі нічого не відбувається. Тоді ти розписуєш методичку, що, кому і як. І саме це свідчить і про діяльність і церкви, і Кремля, і всього того кодлобратія кремлівського, московського лаптістану. І воно би було, знаєте, на хі-хі-ха-ха, але саме з цим на ротовій порожнині, якщо дозволите, на губах, на ротах, на язиках у бій йдуть не зататуйовані, але борці з лесбіянством і гомосексуальством. Так і звучить, нічого не приплутала.
Которые продались, возможно, ну, назовем так, да, за западные ценности, там еще за что-то. Ну, за что они продались? За эл гэ бэ тэ-сообщество. Была такая болезнь, она была и в мире тогда признана болезнью. Мужеловство, да, и лесбиянчество.
Мужеложство і лесбіянчество – болезнь. А тепер загугліть мужеложство і лесбіянчество і болезнь. Оце здивувалися укладачі медичних довідників. М-м.
Все время переговоров закончилось, время убеждений закончилось, теперь идет время, так сказать, лечению, хирургическому вмешательству. И я считаю, что вообще как бы и Ч В К «Вагнер», и российская армия, вообще вот Министерство обороны, мы как вот нейрохирурги.
Ну, е, біда, звісно, нейрохірурги потрібні і Ч В К Вангер, Вагнер і е, російському Міноборони, звісно. Але коли зататуйований чувак розповідає про мужеложство і лесбіянчество як ем, хвороби, то це, звісно, біда. Звісно, біда в двадцять першому столітті, що вони далі насаджують це на голови своїм. І, отже, нататуйований чувак в складі Ч В К «Вагнер», ну, явно, що він там не за одну курку сидів, він збирається в похід на чужі землі вбивати інших людей, щоб що? Щоб уявити себе нейрохірургом. Час перемовин закінчився. А тепер про фактор перемовин. Слово «перемовини» стало звучати в російських пропагандистських ефірах напрочуд часто. Настільки часто, що видається, що вони самі собі вигадують зараз можливість про ці перемовини поговорити. Тобто опціоналу немає, але дуже хочеться. Причому хочеться, аж чешеться. І якось так от через ці погрози, через цю історію, що ми можемо бути жорсткішими, звірячішими, нелюдськими ще більше, і намагаються переконати нас сісти за стіл перемовин.
Считает, что пора бы нам перестать быть такими добренькими. И ты так считаешь, и Тигран так считает, муж мой. А я вот так не считаю. А я считаю, что наша сила не только и не столько в орешнике. Я считаю, что Бог все видит. Я считаю, что сила наша в первую очередь в благородстве. И
Це взагалі моя улюблена історія. Благородна Маргарита Симоньян. Благородство, яке стосується росіян.
в этом во имя людского, во имя горя людского болящим, нет, во имя людского болящим милосердия и Господней милостыни. В этом наша сила.
Я же сразу говорил, жахнуть один раз, потом Киев отстроим заново.
Ну, ну,
При этом мирных людей мы предупредим, три дня покиньте город.
ну,
Покиньте город и жахнуть.
ну, вот я тебе...
Все. И на развалинах поставить флаг Российской империи, и сразу войны нет.
Ты, в отличие от Путина,
И на обломках самовластия напишут наши имена.
Напишем наши имена.
Так я не зрозуміла, Маргарита Симоньян, вона за що? За, за все-таки обломки з, і флаг? Чи за м, те, що там е, інтерпретує в священному писанні? Для того, щоб далеко не ходити, є яскрава історія, яку демонструє чувак на височенному засіданні. Це, якщо ви пам'ятаєте, родина, яка загинула у Львові від е, ракетного удару росіян. Мама і доньки. А це представник Росії, який регоче в той момент, коли їх показують. Мені здається, що більше нічого не скажеш. Троє дівчат і мама. Загинули, а він регоче. Ну, це про добро, милосердя і всяке таке інше. Спеціально залишу на дві секундочки цей фейс, аби запам'ятати. Бо розплата точно буде скоро, і це серйозно. Я дякую всім носіям молотків добра і всього того, що стається з тими, з ким ми не можемо дотягнутися. До кого ми не можемо дотягнутися. До кого не могли дотягнутися вони, вони змогли до всіх, до кого хотіли. Лавров тут напередодні дав інтерв'ю, де розказав, ви не повірите, що це німці вбили Навального. Так-так, я нічого не переплутала.
Any answer to the <clears throat> question, where is the results of medical analysis of Alexei Navalny, who died uh, recently, uh, but who was treated uh, in Germany in uh, the fall of twenty twenty, when he felt bad uh, on a plane over Russia. The plane landed. Uh, he was uh, treated by uh, the Russian doctors in Siberia. Then the Germans wanted to take him. We immediately allowed the plane to come. They took him. In less than twenty-four hours, he was, he was in Germany. And then the Germans continued to say that we poisoned him.
Uh, and we asked them, can you, and they announced that the analysis confirmed that he was poisoned. We asked for the, for the test results to be given to us. They said, no, we give it to organization uh, on chemical weapons. We went to this organization, we are members, and we said, can you show to us, because this is our citizen, we are accused of having poisoned him. They said, the Germans told us not to give it to you uh, because uh, they found nothing in the civilian hospital. Uh, and the announcement that he was poisoned was, uh, was made uh, after the, he was treated in a military hospital, Bundeswehr hospital. So uh, it seems that uh, uh, this, this um, secret is not going ever.
So how, how did Navalny die?
Well, he died uh, in a, uh, serving the term in Russia.
Розумієте, да? Тобто німці отруїли Навального, переконує Лавров, Такер Карлсон чергове інтерв'ю у нього брав, тому що Лаврову не показали результати дослідження. Зовсім не факт, що не показали, тому що Росія навіть тоді, коли щось бачить, то вона інтерпретує це по-своєму. А так, ну, а те, що Навальний помер десь там в сибірській в'язниці, що? Ну, яка різниця, то все німці винуваті. А що росіяни інтерпретують е, е, все як хочуть, от вам історія, будь ласка, від мого улюбленого персонажа м, з блискучою головою в прямому сенсі, він розповідає про бандерівців. І двох. Пам'ятаєте, була історія про те, що двох рабів дають бандерівцям, які там городи копають. А тепер двоє бандерівців роблять з селом неймовірно.
Где все жители говорят по-русски, а на заработки ездят в Россию. Селят двух бандеровцев. Через пять лет все подростки становятся бандеровцами и маршируют под нацистскими флагами. Это свидетельство жителей этого поселка.
Єдине питання, а де этот посілок? Ну, просто цікаво, в якій фантазійній країні цей посілок знаходиться? Як він називається, зрештою? Це ж має бути якась географічна точка на карті, але ні-ні-ні, ніяких назв. Це все суперсекретно. Суперсекретно настільки, що ніхто нікому нічого повідомляти не збирається. Але маєте повірити на слово. Маєте повірити на слово, що потерь нет. Ви ж пам'ятаєте всю цю істерію, історію, істерику з потерями нет і Конашенковим? Так от, поки він, вона, воно продовжують інформувати про те, що потерь нет, експерти закордонні свідчать про те, що рекордні втрати росіянців. Ні, це не дуже, можна сказати, радує нас, бо наші втрати теж є. І те, що ви бачите ку ар-код над моєю головою, це свідчення того, що сто десятій бригаді, яка нині під Покровськом, куди Все ближче і ближче підбирається ворог, потрібні реби і дрони. Так, ми збираємо їм гроші і дякую всім тим, хто долучається. Але тут раптом племінниця Путіна Анна Цивільова, вона замміністра оборони, Білоусов, його прізвище, проговорилась, скількох російських окупантів вони вважають офіційно зниклими безвісти. І там зовсім не про потерь нет.
Контракта с Министерством обороны берем буккальный эпителий и э, сохраняем у всех. А, поэтому многие субъекты, у нас есть двадцать пять субъектов, которые не просто а, мы вот берем эпителий, они профинансировали, это стоит тысяча четыреста рублей, а, которые расшифровывают уже даже этот буккальный эпителий и заносят в базу эм вэ дэ «Ксенон». А, поэтому а, вот такую работу мы уже ведем. Это важно. Родственники Д Н К, я уже сказала, мы все берем, они сдают бесплатно, у них принимает а, это эм вэ дэ абсолютно бесплатно, за свой счет делает и также в свою базу вносит. Всех родственников, которые к нам обратились. Я уже сказала, сорок восемь тысяч, это тоже ведется. А, совмещение работы, спасибо. А, дома ветеранов не возражают.
Ви зрозуміли, сорок вісім тисяч, я вже об этом сказала. А далі вона попросить не розголошувати цю інформацію, бо вона така неприємна і дуже чутлива. Зверніть увагу, що двічі акцентує вона на тому, що племінниця Путіна Анна Цивільова, заступниця міністра оборони, що Д Н К зразки беруть безкоштовно, двічі, абсолютно безплатно. Ну, тобто в країні, яка відсилає своїх вбивати в іншу країну, в принципі розглядають опцію, щоб брати баблішку за те, щоб встановити, хто там помер. Так? Звісно, так. Ніяких сумнівів, що так воно може і бути. І що так воно і виглядає. Але головний бісогон країни Міхалков запевняє, що так не буває.
Похвастать. Но вы можете припомнить, чтобы наш президент когда-нибудь сказал бы что-нибудь, а потом через какое-то время также публично сказал бы, что он этого не говорил?
Так, можемо. І ви можете. Про пенсійний вік пам'ятаєте? Про відселення з трущоб пам'ятаєте? А що там про освіту? Про уровень жизни, про інфляцію, про нравится, не нравится НАТО. А, НАТО приближается. Нравится, не нравится, м, НАТО укріпляється, а, і укріпляється рубль. А долар, я нагадаю вам, він падає. Він взагалі грає зараз в м, дерев'яний макінтош. Ну, просто щоб ви розуміли. Так, Путін регулярно бреше.
Я лично припомнить это не могу. Это всегда имело свой ответ э, со стороны президента страны.
У меня не было соблазна
Остаться на третий срок. Никогда. С первого дня работы в качестве президента Российской Федерации я для себя сразу решил, что я не буду нарушать действующую Конституцию.
Ой.
Я против увеличения э, сроков э, пенсионного возраста. И пока я президент, такого решения принято не будет. Крым не является никакой спорной территорией. Там не было никакого этнического конфликта, и Россия давно признала э, границы сегодняшней Украины. Вопрос о каких-то подобных целях для России, считаю, отдает э, провокационным смыслом.
Мені здається, що все менше смислів і все менше сенсів у тому, що вони волочать. Але те, що ми маємо з вами чітко зафіксувати. Перше. Перемовини, про них вони будуть говорити ще більше тижня наступного. Далі вони будуть говорити, що в принципі, якщо ми не зголосимося на перемовини, то орешники почнуть з'являтися всюди, де тільки можна. Ну, наприклад, в Білорусі до кінця двадцять п'ятого року, аби налякати не стільки нас, скільки Європу, бо нас налякати важко. Лякати нас вони будуть тим, що стерти всіх за три дні, відселити дамби, електрика, вода, газогони, каналізація. Ну, ми все це знаємо. І, звісно, вони будуть хизуватися тим своїм повзучим темпом окупації, який, мусимо визнати, таки відбувається. Ми з вами маємо зберігати голову холодною. Вони стануть жити гірше, вони це відчують от буквально, от буквально скоро. Не так скоро, як ми хочемо, але тим не менше. І, звісно, вони чекають двадцятого січня і дуже пильно спостерігають за тим, про що Зеленський говорив з Трампом і Макроном, поки без заяв, у Франції, в Парижі. Бо нікого з Рашкастану туди не кликали. Дякую, що зі мною. Коментарі і, звісно, донати вітаються.